Слава Ісусу Христу, дорогі друзі, дорогі підписники, читачі, оглядачі, всі християни, люди доброї волі. Зараз триває інформаційна атака на Український католицький університет у Львові. Прошу всіх вас, небайдужих, зробити флешмоб і підтримати Український католицький університет, який підтримує християнські цінності. Сьогодні всі читали в новинах подію про так звану відмову зарахування студентів на вивчення духовності, яка декларує ЛГБТ-наративи, ЛГБТ-угруповання, ЛГБТ-спільноти. Хочу нагадати, що ліволіберальна ідеологія, ЛГБТ-рух, якої є яскравим представником, в основі неї всі, хто читає Святе Письмо, знає, лежать гріхи Содому і Гомори. Що сталося з Содомою і Гоморою? Були спалені вщент, бо не знайшлося жодного праведника. Сьогодні це виклик. Не випадково, що в день поховання народного депутата Андрія Парубія маємо таку інформаційну бульбашку, інформаційну бомбу, інформаційну провокацію. Просимо єднатися всіх у захисті традиційної сім'ї родини, християнських цінностей, християнства як такого, Христової церкви. Пам'ятаємо, що і хочеться вірити і знати, що в першу чергу Український католицький університет є вузом духовним, а вже потім світським. Тому дякуємо приймальній комісії, всім, хто відстоює правду, відстоює християнські цінності і не побоялися зробити такий вчинок. Зараз триває інформаційна кампанія, що пані Ворожбит забирає документи, переводиться в Могилянську академію у Києві. І дуже багато бруду поливається навколо Українського католицького університету. За більш детальну інформацію всім рекомендую подивитися відео ієромонаха отця Юстина Юрія Бойка, який від А до Я розкриває всі аспекти, чому це є маніпуляція, чому це є провокація, чому це є брехня. Тому всім нам, всьому великому українському народові, народові Тараса Шевченка, народові козаків і козачок, народові княжих часів, хочу побажати міцності, єдності, єдиності, спільності і спільнотності у тих всіх випробуваннях, які чигають, чатують і чекають на нас. В часі війни, бо триває гібридна війна, антиукраїнська кампанія на всіх рівнях, а це один із її елементів.